Всім доброго дня! З вами канал компанії Міні-Агро Мукачево. У нас вже є в наявності сінтай 244, 22 рік виготовлення. Нещодавно розтаможився, вже у нас на площадці в Мукачеві. Дуже хороший популярний трактор на Закарпатті, дуже з приємною ціною. Попередня модель мала мотор ютовський, зараз стоїть стандартний КМовський, такий самий, як на Донфенгові, на Ловолі, на Джинмі. Трактор у нас з колією 1,20 м, бо є багато сінтаїв, які мають вузеньку колію, що потім люди не попадають. Рульовий механізм у нас двосторонньої дії. Хороша дуже комплектація, все в ньому є, і два насоси НШ, роздільна гідравліка, гідробак окремо від коробки, підлога майже рівна. Рычаг посередині, правда, повишені, понижені, коробка на 4 передачі, на це теж звертайте увагу. Дві пари гідровиходів, вал відбору потужності на 540, блокування заднього диференціалу присутнє, колія задня розширюється, передня колеса поміняти містами, підкрильники, грузи на задніх колесах, грузи спереду. Дуже хороший трактор по хорошій ціні. Ціна на сьогоднішній день 6600 доларів. Кого цікавить, звертайтеся, є в Мукачеві, доставка безкоштовна. Або приходьте на тест-драйв, можна прокататися, перевірити його і ми вам завеземо. Тож всім дякуємо за увагу, чекаємо на ваші дзвінки, коментарі. До зустрічі!